І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні я добив золото, я добив ключики, щоб обміняти на топові награди. Саме перше це забираємо серфер із Шанхая за ключики наряд шовк. Ось такий ось наряд. Нажимаємо, купляємо. Ось як виглядає ближче вже цей наряд. Так, далі. Будемо з цим же нарядом, вже буду пробувати цим грати, тому що мені вже трошки поднадоїв <laughs> цей наряд, цей персонаж. Хоча б вже наряд буде інший. Далі нажимаємо доски. І ось така ось доска. Ще лишився один час і одна минута. Бублегам. Доска із Сеула. Купляємо за 50 тисяч. Нажимаємо. Ось так воно виглядає під низом. І зверху нормально так. Знизу знак оклику, так класно, коротше, намальований. Всякі ці розмальовка. Будемо пробувати дивитися. О, в мене ще плюс відкрилося повелитель досок. Повелитель досок. <laughs> Собери колекции для стильного катания. Собрать доски 14. Забираем награду. Серебряная награда. Так. Давайте подивимося якраз і на доску, і на персонажа, як разом воно буде виглядати. Необичний виходить персонаж тепер. Так, беремо доску. Доска без ніяких спецуменій, тобто зовсім нічого немає, ні ускорення, ні літання, ні двойного стрибка, нічого немає. Але вона хоча б має гарний розкрас. Я не знаю, чи колись будуть попадатися за золото доски з якимись цими, як вони, уменіями. Ну, в принципі, це все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. І всім удачі, і всім пока!